Ось такі гриби в яку ціну? По 50 гривень. А якщо на роздріб людина візьме?
60.
По 60. А ось такий?
Такі 110.
110, а на роздріб? Також 110. Ще маєте такий баклажанчик. Баклажан в яку ціну буде?
230.
По 230 гривень. А ось така глива?
80
По 80 пачка, ось така ціленька маєте. А маринований?
100 гривень.
По 100 гривень. А ось такий перчик чилі?
Перець чилі 180.
180 ціла ось така упаковочка, так? Так?
Ні, ні, на вагу.
На вагу. Це просто на вагу за кілограм. А помідор в яку ціну буде?
Помідор 120.
120. Добрий гриб, 15 Б магазин. Яку ціну гриби?
Вони сьогодні на акції 60 гривень.
Акція 60 гривень. Подивіться, супер. А ось такий?
Такий 90.
90. І ось такий по 40. Це є 21 Б магазин. На роздріб продаєте? Продають. А в яку ціну такий салат? По 120. Зелена цибулька по 250. 150 петрушка. І кріп є 200-250. Це є Georgia Greens, 25, 24 А магазин.